Отож, шоста група, шоста відбіркова група. І збірна України сьогодні приймає команду Отто Рехагеля, збірну команду Греції. Я назву склад все-таки команди. У воротах Віталій Рева, Динамо Київ. Другий номер, капітан команди Олег Лужний, Арсенал Англія. Третій номер Михайло Старостяк, Шахтар Донецьк. Четвертий Анатолій Тимощук, теж Шахтар. П'ятий Сергій Кормільцев, Торпедо Москва, Росія. Шостий Андрій Гусін, Динамо Київ. 13-й Максим Калініченко, Спартак Москва, Росія. Восьмий Сергій Серебряніков, Брюге. Дев'ятий Геннадій Зубов, Шахтар. 10-й Геннадій Мороз, Дніпро. І 16-й номер Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. Головний тренер Леонід Буряк. Передача наліво в вільну зону. Калініченко. Удар вище воріт. Ні, вибачте, це Сергій Серебряніков пробивав. Воробей був вільний, бачимо, на 16 метрах. Просив передачу. Тут ще лівіше. Калініченко відбирає у нього м'яч. Рефері дає грати. Передача на Харістеаса. Прострільна передача. Не склався просто для удару зараз Ніколаїдіс. Він вже пробіг. Зараз дуже погано нам. Подивіться, Харістеас лівою віддав хорошу передачу. Просто Ніколаїдіс тут уже трішки не відчув ситуацію. М'яч назад. Б'є правою. Удар від воріт показує арбітр. Карагуніс не згоден. Рева не дістав м'яч. Зараз подивимося ще раз у повторі. Рева не дістав. На лівому фланзі Венетідіс отримує м'яч. Харістеса залишили на самоті наші. Передача в штрафний майданчик. Тут відбувається, але все важче і важче удар з льоту. У виконанні Карагуніса Віталій Рева на місці. Б'є низом Цартас, Рева забирає м'яч. М'яч зачепив по нозі, по дорозі. По-джентльменськи зараз поступили, до речі. Українських футболістів, пресингуючи. А зараз подивимося, от греки помиляються при пресингу нашої команди. Воробей. Віддає наліво. Удар і Андрій Воронін. Андрій Воронін б'є вище. Супер шанс для нашої команди по такій грі, звичайно. Тримає м'яч у вільну зону. Пробивав лівою ногою, ну, в принципі, знову Зубов навішує. Всі проскочили. Удар! Вище!
Ну що ж, добре, хоч так. Є удар, десь трішки зуміли наші переламати гру. Гру, яка віддавала, ну, от, тим більше, що м'яч у нас. Воронін б'є сильно правою, м'яч попадає в поперечину. І знову хапається за голову Андрій Воронін. Карагуніс виконує нижню передачу вище воріт. Ну, зараз нас пробачили, так пробачили. Нікос Давізас. От і зараз підключився і пробив. Дали пробити наші футболісти. Дивимо ще раз. Одного взагалі залишили. Давізаса це просто щастя. За боковою наші вкинули м'яч. Калініченко. Ставить корпус. Удар вище! Ну, дивимо ще раз. Прикрив м'яч корпусом від Загоракіса Калініченко. Є вистріл. Ну, все-таки так званий Володимира Єзерського. І ще раз скажу те, що говорив там у Єревані, за такі речі нормальні судді нічого не дають. Нормальна боротьба, яка де всюди. Небезпечно, Воробей зупиняє м'яч на тому майданчику, б'є з льоту. І 1-0 в рахунку. Андрій Воробей забиває. Андрій Воробей забиває цей м'яч, поміняв хлопець номер і от він. От він, 1-0, контратака збірної України пройшла. Ну що тут можна сказати? Що ще тут можна сказати? А от вам редакція Леоніда Буряка. Так, Зубов. Навівши штрафний майданчик, Воробей, подивіться, як зупиняє і з льоту вдіяти Антоніс Нікополідіс. Надзвичайно неприємний для голкіпера був удар. Віддає Воробей, ні! А зараз положення поза грою немає, показує арбітр. Зубов б'є у дальній кут і рятує Нікополідіс. Вайсман, ні, можна грати, показав. Знову наша атака, Воробей. Не обіграв зараз Дабідаса, в підкаті грає Венетідіс. З переводом м'яча грає, обрізається і 2-1, контратака збірної України. Воронін. Воробей отримує м'яч, Воробей, ну!
А от і момент. Воронін, де Воробей, і той у бік, бачите, у бік обробив свій м'яч. Радченко кидає за боковою, Кормільцев. Воробей отримує м'яч. Б'є! У ближній низом, але не влучає. Повз ворота проходить м'яч. Нам показується ще раз удар Андрія Воробея. Півзахисника. Зубов навішує. Удар! Вище. От вам Ребров. Вийшов. Вийшов і тут же пробив. Здібності Реброва надзвичайно потрібні. А Янакопулос фолить, фолить, звичайно, фолить проти у боротьбі з Радченком. Так от швидкісні здібності Реброва надзвичайно будуть дуже корисними і потрібними для збірної України, враховуючи його зустрічає, тут обережно потрібно бути. Звичайно, Врізас віддає передачу у центр. Небезпечно, Янакопулос! Ще один пас і удар прямісінько у руки Віталія Реви. Врізас бив. Віддав Сергій Ребров, Воробей. Пас на Зубова. Той в один дотик переводив у центр, але не вийшов цей перевод. Ще раз нам показують момент Врізаса. Карагуніс віддає у центр на Басінаса. Той технічно грає, віддає на правий фланг. Прострільна передача. Рева забирає м'яч. Оплески на адресу нашого голкіпера. Простріл Сейтарідіса досить таки швидка. Відзначимо індивідуальні дії ось цього футболіста Ангелоса Басінаса. Важко футболістам обох команд, це видно. А на них ще чекає непрості гри. Воронін виходить віч-на-віч із голкіпером суперника. Удар! 2-0! І я вже можу з впевненістю сказати, що ми перемогли у цьому поєдинку. Ми перемогли. От вона контратака. Не дарма, не дарма. Зараз Отто Рехагель якимись секундами раніше відганяв всіх своїх футболістів назад. Ну що, Леонід Йосипович, можна вже вас привітати, чи все-таки почекаємо до фінального свистка? Бо у нас, якщо, не дай Бог, щось, то коментатори винні. Ще одна контратака пройшла, і вже зараз можна... Віддає на Віталія Реву. Перевірив трішки на нерви нас. І ось він, цей так довгоочікуваний жест Серне Темінка, який свідчить про те, що матч між збірними України і Греції завершився. Завершився, шановні друзі, перемогою. Нашою перемогою з рахунком 2-0. 51 хвилина Андрій Воробей, 90 Андрій Воронін. І от подивіться, знову ж таки, приємний нашому оку рахунок.